Так. Включив, да? Пульт управління ворот. Ось ворота, ось циліндри, ось кабель. Значить, що у нас тут? Ось запобіжник, поки виключили, щось почало глючить. Трансформатор, антенна, там сімка вставляється з тої сторони. От, ось оці ось клавіші клацаємо, це настройка. От тут десь должна горіти ледовські лампочки, у них 4 штуки, вони ото кожна горить, показує, де що, який режим роботи. Ось кнопочки. Щось вона почала глючити, робили ворота. Начала глючить. Сейчас надо переключение сделать, перезагрузить программу.
Добрий ранок, заїжджайте.
І тоді буде работать, надеемся. СВС. СВС. Не-не-не. Аккуратненько. Так, дивимося. СВ3. Ось на СВ3 переключити PHCOM 1 і PHCOM 1, PHCOM 2 в положении, ось написано, в положении ON для прохождения режима обучения. То есть будемо заново вчити цього апарата, ось вони. СВС-3, оці ком, положение ON. Переключаємо. Ну, це треба включити этот самый запобіжники. Трансформатор ж ясно понижающий. На 12. Ось воно переключається, ці тумблерки туди-сюди, туди-сюди. По паспорту. На китайському це перевели. По паспорту це куди що переключать. Оце ось всі режими, ось тумблерки on-off переключаються. І показує, куди що. Ще раз. І отут ось світлодіоди. От. Система считается загружена, нормально отрегулирована, если светлодиод мигає, ну, два раза. Там тик-тик, потом не говорит тик-тик, и вот тоді считается нормально. Сейчас будем працювати. Включив запобіжник.
О, включив запобіжник. Он горить перший LED постійно. Це означає, що програма не обучена. От. Ну і написано переключить в ON. Попробуємо. Переключить в ON. Сейчас я, наверное, запобіжник, наверное, витягну. А ну. Мгм.